Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Сьогодні ми з вами поговоримо про подвійні стандарти, які діють у нас в громаді. Ви всі добре пам'ятаєте, як заборонили масові зібрання у нас в громаді після того, як були проведені громадські слухання стосовно перейменування міста. Нас всіх зібрали в маленькій залі, сесійній залі міської будинку рад, де нам пояснили, що немає можливості зібрати всіх в Палаці культури, так як там немає бомбосховища. Але ми бачимо, що, незважаючи на заборону, проводяться масові заходи, і ось зовсім скоро відбудуться вже концерти, де будуть повні зали людей. А в нас що, з'явилося там вже бомбосховище? Чому у нас подвійні стандарти? Я хочу звернутися до начальника Новоград-Волинської військової адміністрації Туровського Івана Йосиповича. Скажіть мені, будь ласка, як довго будуть діяти подвійні стандарти у нас в громаді? Чому громада не має права зібратися і висловити свою думку з того чи іншого приводу, але концерти ми можемо проводити? Скільки це буде продовжуватися? Шановна громада, давайте обговоримо з вами це питання. Дякую всім за увагу.